Як сказати, наступило, настало літо, або щось настало. Roll around. The summer rolled around. Таке бж-бж-бж, rolled around. А як сказати це 1 плюс 1, знаєте, акція, коли купуєш один, другий ти в подарунок. BOGO. BOGO – це абревіатура buy one, get one. Отак. А краща якість за свою ціну. От, типу, щоб відповідність є там класна якась штука за свою ціну, за свої гроші. Good value for money. Good value for money. Тобто класна якість, цінність за ці гроші. Good value for money. Що ще? Подарунковий сертифікат. Gift card. Gift card. Дуже просто. Ще інколи кажуть, знаєте, як напрольот, там ночі напрольот, або там тижнями, або якийсь період часу, годинами, типу, без закінчення. Оце все продовжується і продовжується. Тут такий є вираз on end. For weeks on end. For weeks on end. Тижнями напрольот, безперервно. Або for hours on end. Годинами, без перерви, просто без <laughs> зупинки. Цікаві вирази чи ні? Чи підібрати, може, якісь інші, а якщо якісь інші, то які? Скажіть, будь ласка. Всім здоров'я!